Доброго раночку, ми з Оклахоми їдемо в школу, вже Скарлетт скинули. Не поїхала я по фрівею, тому що там була купа пожежних машин, там, коротше, швидка допомога. Якась аварія там була. Ну, я думаю, не буду їхати. Поїхала містом. <laughs> Щось тут не краще. Щось, мабуть, всі мали таку ж саму думку і об'їжджають. А час іде. <laughs> Час іде. Так що зараз, мабуть, поверну я назад до фрівея. Вже об'їхала нібито той відрізок дороги, де була аварія. Сподіваюсь, що зараз буде краще, бо щось дуже повільно ми тут їдемо. На кожному світлофорі кучкуємось. <laughs> Так що треба встигнути на роботу. Вчора, до речі, знову не було дівчини, знову було нормально мені. <laughs> Сьогодні, можливо, вона вже ну, не було смс від менеджера, що вона не приходить, так що, мабуть, вже вона сьогодні прийде, бо вона була хвора, а потім дитина в неї захворіла. І 3 дні її не було. <laughs> Я сказала: ні, ну, мені подобається мить посуд, коли її нема. <laughs> Тому що тоді подноси ці не треба мити, тільки велику посуду. Але сьогодні у дітей буде піца не ту, що ми готуємо, а ту, що замовляємо з ресторану. То взагалі мені подноси, не ну, подноси великі, де ми піцу готуємо. Хоч за це мені не треба хвилюватися, що буде багато їх. Ну, типу,
Is that you?
навіть з нею, якщо мити
I want to see what.
подноси дітей, трошечки все одно буде легше. І взагалі, ви знаєте, я вже звикла, що <laughs> ми працюємо тако по 4 дня в тиждень. Я кажу: так, все, я вже відпрацювала, мені вже достатньо. Мені вже завтра давайте вихідний робимо. Нема вихідного, завтра працюємо знову. Ні, все добре. Все добре. Так, під'їжджаю до фрівею. Тут нібито нема купи машин. Ура!
With butter, with Italian dressing.
Коротше, Коротше!
Короче. Короче.
And Julia is
Сказала, коротше. Вирішила ми
Trunchbull.
I knew you were gonna say that.
виїхати поїсти в забігаловку.
You just love her horns, idiot.
Не хочу я нічого готувати.
What?
You're one of
Oh my gosh, I love you.
Давно не виходили. І їдемо в Steak and Shake.
Julia, he called me a freaking rhino.
Ми... Гей, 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 hold your horses.
<laughs>
Недавно балакали з Джулієтою і згадували, де ми полюбляємо гамбургери.
And Mom is a freaking
І сказали, що Steak and Shake — це саме те, так що
yellow jacket. I mean
Blackjack.
ми готові для Steak and Shake.
Black jacket.
Поїхали.
If that was me that you hit, I think I would have killed you. Like, that was so terrible.
I did not hit anybody. У Джашика ще один зуб хитається. Ой, хтось гроші заробляє.
It's gonna fall out literally any second.
О-о. Вау. Crazy. Це Cajun гамбургер. Нам дуже подобається.
pizza.
Воно і на самій булці, і сам гамбургер, і соус. О, коротше, смачно.
Guess what it tastes like?
I wasn't super hungry.
Wait, Julia, this tastes like chocolate and a
О, маленькі шейки цього разу взяли, бо вони тільки думають, що вони хочуть, а потім не можуть закінчити.
I like this one.
Can I hit my baby?
Так, це забігаловка неподалеку від мами. Ми вирішили до неї доїхати, бо вона мені сьогодні вже дзвонила і писала, що вона на безкоштовній їжі була, і їй дали органічні банани, а потім купу полуниці. Скарлетт полюбляє полуницю, щоб вона, ну, коротше, це для неї якраз те, що треба. Ще якісь мафини бананові з горіхом. Джульєта це любить, так що вирішили ще й до бабусі заїхати. Правда, по вечорам вона вже... Ні, ну вона чекає. Вона каже, я чекаю, заходьте, заходьте. Але <laughs> вона вже чекала, ще ми до ресторану не доїхали. <laughs> Бо бабуся, вона така, вона рання пташка. Боже, яке небо гарне. Ми тільки доїхали з ресторану до бабусі, і вже яка зміна. Так красиво, з кожною хвилиною все красивіше і красивіше. Скарлетт теж зацінила, робить для своїх, не знаю, інстаграмів чи що.
Мама для Ютубу, донька для себе. Дуже гарні кольори. Вони навіть не передаються на камеру.
You wanna be
Закривай двері.
Бабуся.
Що, не нравиться?
Ну ні, каже, що подобається, але каже, не впевнена, чи вона це одягне на Хеллоуін, тому що вона буде кицькою кожного року.
А, та скільки клубніки їй намила.
Блін. Ма, Скарлет чи там? Вже намило.
Да, Маріна, диви, які забереш органіки.
Та під дощ. А ця вже малює, щось малює.
Touch me.
Трошечки пройшло і все, краса зникла. Місяць сяє. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Починаємо день, п'ятниця, кінець шкільного тижня. Вже готові, <laughs> вже готові. Сьогодні знову буде для мене такий день в запарці. Але все, і тиждень миття посуду в мене закінчиться. Але це норм. Я завжди дивлюся на це з позитивом. Це типу спа. Весь цей пар зволожує мою шкіру, <laughs> вичищає її. Ні, воно прикольно. Ну, зайнята так, але я люблю бути зайнята. І рух – це життя. <laughs> Так, після школи до нас вже другани прийшли сусіди. Я сказала гратись у нас, бо я не можу зараз за вами дивитися, та й спекотно. Так що у Джашика друг. Після школи зробила такі нан піци. Ці дві з тіка масала курицею, це просто сир. Перекус. Доброго раночку, ми з Оклахоми. У мене ранкова зміна, вже купа людей тут. Мене на 5:30 поставили.
Так, доброго раночку, ми з Оклахоми. Як ви зрозуміли з попереднього відео, я працювала в ранкову зміну. До нас сьогодні прийшли 36 коробок Одягу, і ми все зробили. І навіть ще й 11 нема. Все, ну, 3 хвилини до 11. Ми все зробили. Вау! Які ми молодці. Бачу, що десь 4 нових людини вони найняли. Так що так, коли я прийшла сьогодні на 5:30, а вони вже майже, ну, вони вже все розпакували. Тільки треба було ну, по містам розвозити, але, ну, я там розвезла один такий возочок, і після цього мене вже поставили на одяг. Я так, о, мені це подобається. Ми так швидко зробили, так прям команда, команда. Добре, їду додому, бо у дітей через годину вони йдуть на день народження до нашого сусіда, запросили їх. Так що так летіла з роботи, що про подарунок не подумала. Добре, щось придумаємо. Мій пізній сніданок. Йдемо до сусідів на день народження.
Okay, I know.
Let's go to the garden. Yeah.
We got popcorn machine. We got all this stuff.
Awesome! Коротше, діти гуляються там на подвір'ї з сусідами, святкують там сосиски, попкорн, друзі. А я сказала, а ви не проти, якщо піду додому? Я кажу, бо в мене самої гості приходять ввечері. Сказала, йди, йди, відпочивай, йди, відпочивай. Так що я буду поратися те, що мені треба робити, тому що запросили Ольгу сьогодні з дітьми і Олену з Ігорем з дітьми. Так що у нас своя компанія буде, але треба, блін, поратися по хаті. А про сусідів хотіла сказати. Сусіди, це ж я ще, коли вони приїхали в 20-му році, я вам розповідала, що в них двоє дітей, і дівчина молодша була віку Скарлетт, і хлопчик постарше. А це там оцей малий хлопець з моїми молодшими грається. Я думаю, я кажу, а де ти живеш? Ну там. Я так думаю, ну, може, мало ли, що там хтось з родичів приїхав, може, деякий час живуть з ними. Виявляється, що вони взяли два хлопчика, два брати, і вони хочуть їх усиновити. І це йому, цьому хлопчику, вони роблять день народження. Каже, це його саме перший день народження. У нього не було, ну, він ніколи його не святкував. Він такий милий, блін. Так прикольно. Я кажу, ну дай Бог. Каже, десь через пару місяців вони вже Повинні оформити повністю всиновлення і малого, і його молодшого брата. Так, зробила крабовий салат. І хочу ще мімозу зробити. Так, мімоза готова, йде в холодильник. Діти вже повернулися з дня народження. Ну, я майже закінчила. Оля готова. Вона прийшла.
Лучше раньше, чем позже.
У мене своїх, вона ще її з Дня Незалежності залишилась.
У меня
Вона ще один принесла і.
з лимоном та евкаліптом, щось натуральненьке.
А, капець.
Побачимо, чи працює.
Поприска.
А Тіма?
Тимур одягнений, як потрібно, але вона йому ступні наприскала. Коротше, тут все серйозно, все продумано. Молодого поставили над вогнем.
Вероніка, то здесь.
Дай Бог, <laughs> дай Бог получиться все. Поки що норм. Якщо що, телефон поруч, 911. У мене гості самі найкращі, вони приходять зі своїм м'ясом. Як чудово! Ай, а пахне!
Минулий раз ще й з мангалом своїм приходили.
Да, цього разу вже вирішила все ж таки.
Лайтом.
Чого заморачуватись? Вероніка прийшла зі своїми олівцями, папером. Що це?
Wow. Fire.
Це вогонь? Ага. І сказала, що вона сьогодні буде з Джульєтою малювати. Джульєта така, ну нормально так, підготовочка. А які Джульєта тикви зробила? Гарбузи, гарбузи. А тут у нас козак Росомаха. Так, сідаємо.
Внутри все светится.
Да, у меня есть видео, я тебе покажу.
Прикольно.
Боже, сколько мух, охренеть.
И подписал
Капець.
Да ладно, это не те мухи, не переживайте.
себе имя. Слышишь? Нет.
No.
Ты подписал себе имя как Бэтмен в
А це рибку
В
лифте вот.
нам
лифте прям.
Вот этот в лифте.
А, Бэтмен.
Вот.
принесли.
Пожалуйста. У меня это нервы. Пожалуйста, иди вниз.
И плюс 5000 это.
Ого, Джасі!
35.
Мала пригає на трамполіні, поки ніхто кого нема.
Да я не про трак говорю, я говорю про, чтобы фит можно было прицепить машину любую.
Бо це ж та, що ногу поламала.
Это кроссовер.
У нас цуцик от стереже вино, бо мухи нас просто атакують. А в мене прошуто теж стережить. Ми вже все віднесли до хати, бо просто неможливо. Всі мухи збіжались. Так.
Тільки з
Окей, Тимур сказав, що він мені зараз зробить мастер-клас, як розвести
Костер в диких условиях.
ага, вогонь.
В диких умовах. Угу. Без папіру. Я йому принесла воно папіру, він каже: ні-ні. Ну, давай, давай. Ой, ой, майже пропустила мастер-клас. Листячко сухе. Отак, отак. Опс. Щось іде не так.
Зараз.
<laughs> А з папірчиком було б набагато. Ага. Опа. О-о-о-о-о. <laughs>
Біта, біта.
Ну-ну.
Ну, жопа.
Дуй.
Спокійно.
Дуй, розжигай. Розпалюй.
Просто дивіться. Зараз. Зараз, зараз, зараз.
От не полюбляєш ти легке життя.
Ні.
Дали тобі папір.
Не полюбляю.
Ой, зажигалка ти, запальничка цією ти будеш дуже довго запалювати.
Спокійно.
Ау, вау, вау. Так, не та тут, почекай, почекай. Та ти що, та невже?
How do you keep it going?
I don't know. He's hoping for the best.
Oh.
Ну, ну.
Gotta throw a bunch of the stuff on it.
Will it do it? Nope. <laughs> Too late.
Whatever. I'll just light this one up.
I think you need to make a pile of bunch of those leaves and then put one of them burning.
Probably this is working.
Wow! You're doing it! Та невже? Угу, у нас полум'я! Козак! Ану, ану, не зруйнуй.
No. There's still hope.
<laughs> Ну, він таки добився. Він добився, папір цілий. Уху!
Now throw a couple of sticks in.
Молодець.
Кто
Жук, наверное.
Bug?
What is it?
Do not swap that. Oh!
Оса!
Yeah, spider. It's spider.
A spider, okay. Павук.
Well,
Так, наступний ранок буду закривати влог. Я тільки <laughs> голову помила, так що не звертайте увагу. Добре посиділи. Вчора, ви знаєте, ну, типу, ми боялися про комарів, бо у нас в саду комари скажені.
Ну, я в довгому рукаві і штанях була. Трохи щиколотки вони почали чіпати, я поприскала, і сиділи ми нормально. Ну, Ігор казав, що його почали чіпати там ще трошки, але потім вони просто зникли. Ми, ну, ввечері так сиділи, навіть вітерець такий почав прохолоджувати нас. Добре посиділи, добре. Мухи більше заважали, ніж комари. Треба було <laughs> одразу їжу виносити. Я кажу, а може підемо до їдальні? Ні, ні, ну, бо вони по квартирам живуть. Для них сад це як вау. <laughs> А для нас Дені це якось там комари. <laughs> Ми вже не цінуємо те, що маємо. Ну, коротше. Але думаю, скоро, скоро, я сподіваюся, мене Ольга, бо Ольга пам'ятає, в минулому році навіть восені, десь так от в вересні вона приїздила з дітьми посидіти. І вона: "Пішли в сад." <laughs> Я кажу: "Тебе комари з'їдять". Вона сиділа просто тупо, в неї обличчя вони об'їдали, вона отак себе накривала, каже: "Ні, пішли в хату". <laughs> Цього разу не було так прям страшно, але вона оце після цього питає, коли там перерва у ваших комарів? Я кажу, починаючи десь з жовтня до травня. <laughs> Так що, от-от скоро я сподіваюся, що у нас буде свобода від них. Від мух не впевнена. От, мені треба такі вентилятори, як у Лани в саду були, щоб ганяли мух. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.